Один із хмільницьких санаторіїв на 4 дні став центром навчання представників органів місцевого самоврядування. Депутати облради, голови районних рад, сільські, селищні та міські голови поз'їжджалися на традиційні семінари. Пріоритетною для обговорення обрали тему реформування системи місцевого самоврядування.
Головний результат – це ефективна діяльність кожної територіальної громади, міського, сільського, селищного голови. З тими напрацюваннями, які сьогодні є в наших кращих територіальних громадах і в тому числі в Європі. Якраз ми багато приділяємо уваги досвіду роботи органів місцевого самоврядування країн Євросоюзу.
Старт для проведення навчань депутатам дав ще у 1998 році тодішній голова облради Григорій Калетнік. Саме йому належить ідея збирати представників місцевого самоврядування області в одному місці та в один час для пошуку спільних вирішень наболівших проблем.
Коли я прийшов з виробництва і на таку високу політичну посаду голови обласної ради, я з цієї посади почав вивчати, як же ж виконуються всі повноваження органів місцевого самоврядування в області з точки зору їх ефективності і покращення соціально-економічного розвитку. І коли я об'їздив майже всі райони, зустрічався там в районах з головами районних рад, сільських, селищних рад, я зрозумів, що нам потрібно скоординувати свої дії і де в якихось стратегічних питаннях розставити акценти.
Головною метою саме таких семінарів, за переконанням організаторів, мають стати не стільки теоретичні лекції та дискусії, як присутність перших керманичів області. Наблизити роботу найвищих посадовців із місцевими самоврядцями в перший день навчань не вийшло. Запланований приїзд міністра АПК перенесли на п'ятницю. Губернатор із поважних причин також приїде уже закривати семінар. Тож із перших вуст почути відповіді на свої запитання представники місцевих громад зможуть лише тоді.
Потрібно забезпечити явку на ці курси всіх головних посадових осіб. Я подивився вже вчора, я це скажу ось відкрито, публічно в камери, що мене вчора здивувало. Я приїхав вчора, я тут ночував в Хмільнику, зустрічався з багатьма із людей, які приїхали із керівників районів, сіл. Я запитав, буде голова податкової адміністрації, буде прокурор області? Ну і коли я почув відповідь, прокурор області захворів, має бути заступник. Заступник увечері позвонив, перенесіть мені на п'ятницю, бо я теж захворів. А в п'ятницю у нас підведення підсумків. Це як це він має виступати в п'ятницю?
На чотириденне перебування депутатів усіх рівнів у Хмільницькому санаторії «Поділля» обласною радою виділено чималу суму коштів. Тоді як вартість денного проживання у санаторії для пересічного громадянина починається від 250 гривень, на утримання одного народного обранця виходить майже 800. Та за переконанням організаторів, мета виправдовує засоби. Той багаж знань, що вони отримують від подібного спілкування та везуть на місця, безцінний.
Прийняли в бюджеті це 600, 600, 630 тисяч, десь біля цього. Таємниць немає.
Новообрані голови сільських рад та ті, що вже працюють не першу каденцію, в один голос переконують – реформа системи місцевого самоврядування необхідна. Адже на сьогодні жодна сільська територіальна громада не є самодостатньою. Майже усі кошти сільських бюджетів йдуть на заробітні плати працівникам сільської ради та розрахунки за електроресурси. На утримання клубів, бібліотек, ремонти доріг, лікарень та шкіл, водопостачання грошей просто немає.
Дає велику надію в тім, що будуть проводитись реформи в територіальних громадах. Ну і також покращить фінансування місцевих бюджетів.
Законодавча база формується не на місцевому рівні, а на державному рівні. То коли в комплексі будуть працювати і на місцях, і буде законодавство вище враховувати побажання і інтереси на місцях, тоді буде результат.
Реформування місцевого самоврядування – завдання не одного дня. За всі роки незалежності кожна із політичних сил, що приходила до влади, обіцяла зробити все для місцевих громад. От і нинішня обласна влада розробила концепцію реформування місцевого самоврядування, яку планує направити до президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів. Які ж результати відчує на собі кожен член місцевих громад, покаже час. Інна Крот, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.